У мене для тебе невеличка розпаковочка. Йогурти купила, як завжди, все по акції. По 2 з копійками. Якщо береш 2, то 4, 4,50 десь за 2. Майонез. Мені цього майонезу не знаю, скільки хватить, враховуючи, що я собі ще купила перед тим по акції. Ну, я майонезна душа, то в принципі. І тим більше дуже хороша акція. Тут 830 мл. І за дві штуки я заплатила 12 злотих, якщо я не ошибаюсь. Бо там зараз йде акція на всі майонези цієї фірми. Один береш, другий якось там чи в подарок, чи за злото, по-моєму, за злото йде. Ну, шампанське це само по собі ясно. Хліб завжди я цей беру, самий дешевий, він не псується, він не воняє, коли полежить пару днів. Да, самий лучший хліб в пекарні, ну, якби можна і це їсти. Лосось планую зробити суші, правда, не сьогодні, на вихідних. Він мені був по акції, і я його взяла. Ну, це моя слабость, тут нічого не зробиш. Тут є гроші, нема грошей, я мушу це взяти. Сосиски не самі хужі, і мені вони, в принципі, смачні. То вони теж були по акції, але не скажу тобі по чому, тому що я не можу знайти, де вони. Ага, 14 злотих. Ну, це ж мусить свого носа всунути, подивитись, що тут є. Да, масочки для обличчя — це по-любому ще для тебе. 14 злотих за дві штуки. Ну ладно, це єдиний випадок ісключення, коли можна сидіти на столі, ну не дупою ж до людей. Кажи: "Наташа, привіт". Ну, такое. Вот. Ну, мандаринки взяла, як завжди, щоб полежали, згнили. І ці якісь масочки. Я розумію, що це типу самовнушення хороша штука, ну, але хай будуть. Зараз тобі скажу, скільки вони стоїли. Ой. По 2 злоті штучка. Але там якось, якщо береш три штуки, то типу три штуки 6 злотих. Ну, вот такий вот наборчик, скажімо так, і 80, майже 85 злотих. В принципі, небагато, але враховуючи, що лосось, прошуто стоїть своє, лосось по 9, по-моєму, по акції, прошуто, не помиляюсь, по 6. Той самий майонез, ну таке. Може бути, в принципі, на ці гроші.